З вами знову пан Маркіян.
З вами знову Богдан і Маркіян.
Ми зараз у Маркіяна вдома знімаємо маємо обзор наушників.
Ми зараз в мене знімаємо відео обзор, обзор наушників. Кракени, Razer. Від Razer. Кракени. Ну, шнурок, шнур дуже гарний. Він із дуже твердої резини. Ось в них витягується мікрофон. Запихається так само. Дуже гарно подовжується. О. Ну, бо якби дуже стильно. Далі Богдан буде продовжувати.
Тут воно, воно дуже м'яке, щоб для вух було приємно.
Дуже. І зверху.
І зверху для голови, щоб було приємно, не, не кололо, не...
Коли. Дай про систему далі я.
Угу,
Коли, коли хтось зліва в відео говорить, то ліва колонка говорить. Справа то права. Я все сказала.
Дуже гарна вірьовка, дуже мікрофон, дуже, е, та, дуже гарний звук мікрофону.
Дуже гарний звук. Сприймай.
Е, наушники голосні, не, мікрофон може розгинатись.
Максимально вже дуже велико.
Е, максимальні наушники, е, звук йде три де.
Ми зараз покажемо, який звук. Ми зараз покажемо, який звук. Перше на цю камеру, потім на цю. На цю. Так, де в тебе штекер, Богдан? Ви зараз мене, напевно, чуєте дуже гарно. Бо звук має бути, в принципі, дуже гарний. Я в скайпі все теж провіряв. Дуже гарно. А звук, коли музику включаєш, просто аж. Поправ. Зараз я підключу до вас. Ну, який звук? Напишіть в коментарях потім, який звук. Дуже гарний має бути. Надіюсь, вам гарно чути. От такі наушники.
Ну, всім до побачення. З вами був Богдан і Маркіян.
З вами був Богдан і Маркіян. Що? Богдан і Маркіян.
Ян. Ставте лайки, підписуйтесь на, на наш канал і пишіть щось в коментарях.
На наш канал. До побачення.